Фармадол таблетки від головного болю.
Із десятого травня в Україні заборонено вмикати музику у громадському транспорті. Також до салону водій має право не пустити пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Така ініціатива важлива задля безпеки в першу чергу пасажирів, каже транспортний експерт Дмитро Безпалов.
Пасажирські перевезення – це дуже відповідальна сфера послуг. Гучні звуки і музика – це той фактор, який теоретично може відволікати водія. Я навіть можу сказати більше, навіть розмови водія і пасажира також можуть відволікати водія і спричиняти Д Т П.
Віктор Федорович працює водієм уже більше сорока років. З музикою в салоні, розповідає, не їздив ніколи і аргументує, чому.
Та мені пофіг, в мене нема і я його не хочу. А на що він мені? То і люди, і увагу буде там. От нема, я не... Ну не потрібна вона мені.
Та інші водії стверджують, що їздять без музики задовго до нововведення.
У нас нема такого.
Правильно. Война, потому что какой может быть веселье?
Работа есть такая, надо людей слушать.
Правильно, щоб не відвлікати.
Думки ж українців із цього приводу розділилися.
Ну, якщо воно десь тихенечко працює, там такий фон, то чому ні?
Звісно, заважає.
Нам музика не заважає.
Я думаю, що неправильно, люди мають їхати з позитивом.
Я вважаю правильно. Це дуже заважає.
А що ж робити, коли в транспорті, яким ви їдете, гучно лунає музика, розповідає Дмитро Безпалов.
Ввічливо попросити це припинити, бо це порушує правила. Якщо це не спрацювало, в кожній маршрутці має бути інформація про перевізника і подивитися, за яким номером треба зателефонувати для того, щоб залишити скаргу.
Якщо ж і перевізники не реагують на ваші зауваження, тоді вже варто звертатися до загальнонаціональної служби.
У нас є вищий орган, який регулює і контролює безпеку на транспорті, це Укртрансбезпека. Треба знайти контакти Укртрансбезпеки і до них звернутися з відповідною скаргою.
Слід зазначити, що під час нашої перевірки столичних маршруток музика не лунала в жодній, а у більшості транспортних засобів навіть магнітол не було.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці.
Тобто ви переміщували техніку, П П О?
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
Про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.